Наступний раунд переговорів Росії і США може відбутися у Москві. На це натякнули у Кремлі після зустрічі делегацій у Маямі. Американська сторона цю інформацію не коментувала. Втім, перебіг американсько-російських перемовин свідчить про відсутність прогресу. Так, наразі не йдеться про тристоронню зустріч на рівні радників із національної безпеки у форматі Україна, США, Росія. Її пропонувала якраз американська сторона. Радник Путіна Ушаков назвав цю ідею несерйозною. А він також фактично відкинув доопрацьовану за участю США та Європи редакцію мирного плану. Мовляв, зміни, внесені до неї, не дають можливості досягти довгострокового миру. А триденні переговори у Флориді про умови досягнення миру в Україні були продуктивними і конструктивними. Спільне повідомлення із такою оцінкою оприлюднили очільник української делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров та спецпосланець президента США Стів Віткофф. Зокрема, на зустрічі у форматі США Україна були опрацьовані чотири документи: мирний план із двадцяти пунктів, угоди про гарантії безпеки, багатостороння і від США та план економічного розвитку України. Окрему увагу було приділено обговоренню часових рамок і послідовності подальших кроків. Сторони підтвердили, що мир має бути не лише припиненням бойових дій, а й достойною основою для стабільного майбутнього. І зараз зі мною в студії Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю. Дякую.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас. І от давайте ми зараз підіб'ємо підсумки цього раунду переговорів між Сполученими Штатами Америки, українською делегацією, делегацією Російської Федерації. Та і ще один важливий момент, який не варто обходити увагу, це присутність за столом переговорів нового суб'єктного гравця – Європейський Союз.
Так, абсолютно вірно. І ми бачимо, що перемовини дійсно відбулися між українською, передусім, і американською сторонами. І дуже важливо, що ми змогли вчергове донести свої позиції, скоординувати наступні дії з американцями. І особливо, що стосується найбільш таких важливих аспектів так, так званого мирного плану. І так само, а, а, так, а також і інших важливих питань, зокрема, що стосується гарантій безпеки і е, інших, що стосуються, зокрема, і е, відно, в, в контексті співпраці між Україною та США загалом. Тобто, насправді, я вважаю, що переговори ці дійсно для нас найбільш важливі. Я окремо розділяю треки переговорів української сторони з американською і переговори між США та Росією. Ми повинні розуміти, що поки що це мало пересікається Ці, ці, ці треки мало пересікаються, але нам важливо доносити усю актуальну інформацію, що відбувається і на полі бою, і в переговорному процесі, і так само доносити нашу позицію і червоні лінії, які, вочевидь, Україна не збирається змінювати, тому що ми не будемо переступати через свої принципи і не будемо, скажімо так, жертвувати національними інтересами, це зрозуміло. Ось, але ми готові, як українська сторона, до переговорів, готові дослухатися до наших партнерів і навіть до тієї самої Росії, якщо вона вноситиме якийсь конструктив, але ми розуміємо, що Москва цього робити не хоче і навряд чи буде, тому, власне, і я ці треки розділяю. Щодо того, якою буде комунікація над подальшою, в подальшому із, із Вашингтоном і Москвою, ну, зрозуміло, що, напевно, будуть якісь ще перемовини, що на території США, чи в самій Російській Федерації, не виключаю, що знову там Віткофф з Кушнером полетять до Росії для зустрічі з, тим, з керівництвом цієї країни і, можливо, самим диктатором Путіним знову, але ми маємо бути всі чітко усвідомлені. Росія поки що не бажає припиняти бойових дій. Ми це бачимо щодня. Гинуть люди, фронт постійно, скажімо так, відбувається, ну, ситуація на фронті відбувається в динаміці. Путін продовжує здійснювати терор і по громадянам, які перебувають, ну, так званому мовному тилу, хоча насправді зараз тилу не, не існує, вся Україна – це фронт, так, так. Хоча, а можливо навіть і ширше вся Європа. Ось, а, але я пози-, бачу певні позитивні речі в тому, якщо ми говоримо саме про переговори, що дійсно Украї... до української, окрім української сторони, приймають участь ще наші європейські партнери.
Як це змінює зараз баланс сил за столом переговорів?
Я думаю, що це посилює наші переговорні позиції, і я думаю, що американська адміністрація, адміністрація Дональда Трампа не може не рахуватися із думками і українців, і представниками країн Європейського Союзу, Великої Британії, і це важливо. Тобто це означає, що європейці не опинилися в якійсь там ізоляції, десь за бортом, грубо кажучи, а вони активно приймають участь. Тобто не лише ми бачили активну участь європейців в самій Європі, ось, і там теж було дуже багато раундів перемовин, і американці теж приймали е, участь е, в цих зустрічах, зокрема, от, наприклад, в Берліні і, і, і в інших містах. Ось, от Женеву теж можемо згадати. Але от нам можливо, що європейці, вони більш залучені. Я думаю, що Росія буде робити все можливе зі свого боку, щоб все ж таки дискредитувати роль європейців в цьому, в цьому напрямку. І тому нам потрібно посилено працювати, не допустити такого сценарію. Нам потрібно, щоб Європа була залучена, тому що вирішується доля е, європейської архітектури безпеки, доля в цілому нашого континенту в контексті е, тих ризиків і викликів, які існують або можуть існувати в майбутньому. І, звичайно, варто розуміти, що Україна є невід'ємною частиною європейських процесів, невід'ємною частиною європейської родини, куди ми, і ми інтегруємося до Європейського Союзу, і тому ми повинні разом все це вирішувати. І американці нас повинні в цьому підтримувати. Як вони будуть далі відбуватися, побачимо, але позитивні сигнали однозначно є, і я думаю, що потрібно це лише примножувати, посилювати, масштабувати.
Європейці, вони підійшли до цього моменту із вже більш-менш чіткими формулюваннями щодо гарантій безпеки зі свого боку. А чи варто очікувати, що гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки, вони від слова Трампа видозміняться так, як того хочемо ми?
Ну, тому ми, власне, зараз і приймаємо активну участь у цих переговорах, тому що ми, ну, зокрема, тому що ми, ми хочемо знати, що нам пропонується е, в, в контексті можливих гарантій безпеки, особливо, якщо зараз дійсно, гіпотетично зараз чи в, в, десь в майбутньому, е, зупинились би бойові дії. І е, всі чітко усвідомлюють, що Росія, вона захоче використати таку от собі паузу собі на користь, а що ж тоді ми? А нам потрібні гарантії безпеки. Нам, і це, до речі, не лише про зброю, це і про економіку, і про інтеграцію України, інтеграцію України в ті чи інші альянси. От, передусім ми говоримо про Європейський Союз. І нам потрібно знати, чи ми зможемо сподіватися на підтримку партнерів у випадку, якщо Росія знову наважиться на повномасштабну агресію. І, ба більше, нам потрібна підтримка і в той період, коли не буде бойових дій, що ми зможемо посилювати свою, свою, своє військо, що ми можемо робити спільні тренування, що ми можемо сподіватися на якісь спільні оборонні проекти та ініціативи. І, звісно, ми хочемо мати щось на кшталт статті п'ятої Вашингтонського договору. Я не знаю, чи це можна так назвати, от, ну, відшукати той аналог, але це окремий трек, і нам потрібно його пропрацьовувати якраз таки в контексті можливого укладення нової угоди зі США, або це будуть якісь інші варіанти того, як це можна дійсно реалізувати на практиці, тому що без гарантій безпеки з боку наших західних партнерів, американців, європейців і будь-яких інших акторів міжнародної політики, ми не зможемо бути впевненими більш-менш в тому умовному, скажімо так, мирі чи перемир'ї, яким, ну, що може настати після завершення активної фази російсько-української війни.
Угу. Е, Зараз хочу додати до нашої розмови заяву Ліндсі Грема, це сенатор-республіканець. Варто змінити правила гри і надати Україні потужну зброю, якщо Путін чергове скаже ні. Про таке він заявив напередодні. Давайте почуємо.
Якщо Путін скаже ні, нам потрібно радикально змінити правила гри, зокрема надати Україні ракети «Томагавк», щоб вона могла завдавати ударів по заводах з виробництва дронів і ракет, які розташовані в Росії. Якщо Путін скаже ні, я піду ва-банк.
Заява Ушакова, вона чи, чи не є відповіддю на питання або ж намагання та якось передбачити відповідь Росії Ліндсі Грема, тому що Ушаков сказав, ці розмови несерйозні.
Абсолютно. Ми, <clears throat> це ще раз є черговим доказом того, що Російська Федерація не, не збирається насправді зупиняти бойових дій в Україні і не сприймає вона серйозно переговори як такі. Тобто, на мій погляд, поки що ми е, е, є свідками отакої симуляції чи імітації переговорного процесу з боку росіян. І, в принципі, для Путіна важливо, щоб якраз таки ані Росія не підпала під новий санкційний тиск, ані Україна не отримала тих чи інших типів озброєння, зокрема, до речі, томагавків. І я хочу нагадати, що не так давно ми дуже близько підійшли до цього, але Дональд Трамп тоді рішення цього, рішення щодо цього не прийняв. Можливо, якраз таки надаючи можливість для більш такого широкого діалогу, і який, в принципі, досі і триває. Але рано чи пізно все може закінчитися, і терпіння Трампа також. Я поки що сприймаю заяву сенатора Ліндсі Грема як таку, яка, яку можна вважати ну, своєрідним рупором того, що хоче донести Дональд Трамп, але не робить це е, самочинно. Тобто він через своїх е, прибічників, через однопартійців фактично, тому що Ліндсі Грем є представником республіканської партії, так само, як і Дональд Трамп. От вони доносять такі, таку позицію, такі сигнали Кремлю. І будуть відстежувати за реакцією. Звісно, нам хотілося б, якби в випадку Росія дійсно, ну, продемонструвала, ну, тобто вже всі, всі були б карти відкриті і маски скинуто, що вони не збираються насправді сідати за стіл перемовин предметно. Хотілося б бачити нові санкції, нову підтримку з боку Америки в контексті зброї, інших можливостей, і тоді ми дійсно змогли би тиснути на Кремль так, як треба було б робити, і тоді би Путін би сам би захотів би сісти за стіл перемовин, тому що Росія би втрачала все більше би і більше би від цієї війни. Але поки що ми бачимо, підходи обрав Трамп такі, які він обрав, і на, ми повинні таку, як держава Україна, з цим рахуватися, але в будь-якому випадку ми все одно повинні е, працювати в, з нашими партнерами mm-hmm. в тому сенсі, що потрібно дійсно чинити тиск на Росію, лише це може мати в майбутньому якийсь позитивний для нас, принаймні, результат.
Останній дедлайн Трампа до Різдва.
Він от буквально спливе з дня на день, і яких нових дедлайнів, на вашу думку, нам варто очікувати? Враховуючи, враховуючи, звісно, ситуацію внутрішню в Сполучених Штатах Америки, тому що від цього теж багато чого залежить.
Абсолютно варто пам'ятати постійно.
І, вочевидь, на це також і розрахунок Путіна і Росії.
Так, ну ми повинні пам'ятати, що в наступному році у Сполучених Штатах відбудуться е, проміжні вибори до Конгресу, і е, американський політикум так чи інакше вже готується до цих до, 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 вибор, до, до виборів, до цих перегонів. Але якщо ми говоримо про дедлайни, я не думаю, що ми побачимо якийсь прогрес до Різдва. Ну, залишилось вже зовсім мало часу, пару днів. І фактично ми повинні розуміти, що якщо є якийсь дедлайн, то він буде перенесений. Але поки що я бачу, це дедлайн, ну, орієнтовно двадцяте січня наступного року до річниці інавгурації Дональда Трампа. Можливо. Але е, зараз ми повинні розуміти, що це справа невдячна десь вимірювати щось якимись часовими проміжками е, і таке інше.
Угу.
Все, все, поки що відбувається все в динаміці, але я не виключаю, що якісь строки, якісь терміни можуть бути перенесені і на більш віддалену перспективу, вже далеко за ем, зимовий сезон. Тож, тому що тут швидко, як там говорить, можливо, Сполучені Штати, досягнути рішення неможливо. Бачимо, скільки багато чого стоїть на перешкоді, і найголовнішою перешкодою в даному випадку є сама Російська Федерація.
А зараз багато обговорюють, власне, сигнали із Парижа до Кремля стосовно того, що Еммануель Макрон хотів би, готовий провести розмову, переговори із Путіним. В Кремлі таку готовність привітали. Це добре чи погано, на вашу думку?
Ну, я більше сприймаю це як бажання Європи також комунікувати з агресором, а щоб не лише Сполучені Штати Америки відіг-, ну, відігравали роль такого комунікатора чи посередника, щоб мати більше інформації. Дійсно, сприймати можна по-різному, там і трактують так само по-різному цю заяву французького керманича Еммануеля Макрона. Але я не виключаю, що такі контакти можуть відбутися. Однак я хочу нагадати, що ці контакти мали місце і рані-, раніше, абсолютно перед повномасштабним вторгненням.
Абсолютно вірно. І жодних результатів, жодних наслідків від цих розмов нічого не було.
Воно нічого не дає, тому, тому чи це спрацює, ну, можливо, Макрон має якісь ще власні політичні амбіції. Зрозуміло, що у нього завершується поступово його президентська, вже друга президентська каденція, можливо, у нього якісь є власні наміри. Має, так само має місце і конкуренція в контексті, якщо ми говоримо про загально європейські справи, особливо якщо в Європейському Союзі, тут конкуренція з Німеччиною і з, можливо, іншими якимись державами. Ось, і Макрон хоче знову проявити своє лідерство. І, можливо, це теж один із цих елементів. Але я поки що не впевнений, що це спрацює, тому що Росія не відступає від своїх позицій, від своїх хотілок, і ми всі опиняємося в заручники, в заручниках такої ситуації. Але як ініціатива це можливо реалізувати, але я поки що не бачу, не прогнозую результативності. Але нам потрібно, саме головне, координувати спільні зусилля України, Європи, Америки, щоб ми виступали єдиним фронтом. Лише так ми побачимо ефективність, ну і плюс ще, знову ж таки, нові санкції проти Росії, посилена підтримка України і, скажімо, намагання вже за допомогою інших підходів, інших інструментів тиснути на Москву. Так ми зможемо бачити ефект. Інакше я просто не бачу.
От цікаво поговорити про ефект від дії наших сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, ГУР, зокрема, тому що в Москві повідомляють про вбивство високопоставленого російського військового. Вранці у дворі житлового будинку вибухнув автомобіль генерал-майора Збройних сил Російської Федерації Фанілія Сарварова. За даними російських медіа, вибух стався в момент, коли він сів за кермо. Генерал зазнав тяжких поранень, був госпіталізований. Згодом з'явилася інформація про його смерть. Слідчий комітет Росії вже порушив кримінальну справу. Сарваров брав участь у війнах в Чечні, Сирії та проти України, обіймав посаду в керівництві Міноборони Російської Федерації, відповідав за оперативну підготовку Збройних сил країни-агресорки. І тут, напевно, головний висновок цього – це обіцянка, зокрема, України, що всі військові злочинці, вони рано чи пізно вони понесуть покарання або ж будуть ліквідовані.
Ну так, і це вважаю абсолютно правильно. Ми повинні, скажімо так, спиратися навіть на світовий досвід, як це робиться. Можемо Ізраїль згадати, між іншим. Ось, тобто, вочевидь, такі злочинці мають бути покарані. Звісно, ми хотіли би притягнути їх всіх до відповідальності в різного роду судових інстанціях, але е, не так все просто. Ось тому е, українці винаходять різні способи того, як можна покарати таких е, злочинців. І це правильно, на мій погляд. Я думаю, що такі випадки ще можуть бути не поодинокі, їх вони можуть повторюватися. Е, тож е, я думаю, що нашим ворогам не потрібно е, спати спокійно у себе в Росії і взагалі, щоб не повинні почувати себе будь-де спокійно, тому що Україна має можливості дотягнутися до них в різних точках земної кулі, на мій погляд, ну, в принципі, це все, ці, ці події наочно це демонструють. Тож віримо в нашу Україну, віримо в Збройні сили, віримо в спецслужби, знаємо, що вони впораються зі своїми завданнями, а нам зі свого боку потрібно робити свої речі, зокрема і відстоювати позиції України на інформаційному фронті. Тому я бажаю, щоб усе в нас було добре, і я переконаний, що все в нас вийде.
Відстоюють інтереси України сьогодні, зокрема і дипломати, проводячи колосальну роботу. І сьогодні в День працівників дипломатичної служби ми також принагідно хочемо долучитися до привітання. А я дякую вам, пане Станіславе, за те, що ви завітали до нас, відповіли на мої запитання.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був гостем моєї студії.